Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і <clears throat> хочу зробити викрійку з тієї, що в мене вже є, на залишок моєї ось такої тканини білої, з якої вже зшита нижня сукня білизняного плану. Тут в мене є такий залишок, з якого я хочу зробити саме білизняну таку майку на бретелях. Тож, дивіться, зараз я це відкладаю, я тут буду додавати, в мене залишок ось такого мережева, я хочу скористатись цим мережевом і додати його сюди. А поки що для цього я хочу зробити собі викрійку саме для майки, яка не буде мати ніяких гудзиків, застібок, яку я просто буду одягати і поєднувати з сорочкою, з чим завгодно. В мене є ідея зробити, знаєте, щось не дуже довге, проте трошки нижче талії. Ось тут в мене моя талія по базі, талія. Нагадую, що ви зараз бачите саме базову мою викрійку, але без витачки талієвої я її просто не переносила, вона мені буде не потрібна. Тож, ця базова, зараз в мене тут центр спинки-спинка, з якої я буду моделювати саме таку свободну майку. В мене, зараз ми говоримо про спинку, до пілочки ми дійдемо. В мене на своєму місці талія, на своєму місці базовий бік. Тут в мене спинка за шириною однакова з пілочкою, за рахунок чого я ще прибрала, пояснюю для тих, посилання на попереднє відео для цієї бази я вам залишу. Я прибрала ось тут свободу на облягання, яка йде в мене по базі, щоб в мене саме ось ця лінія, ось ця частина, обхват груди, так би мовити, так, ось саме ось тут по, по проймі, який проходить, в мене був достатньо прилеглим до тіла, але не затягував, тому що це просто майка без усіляких там корсажних і корсетних основ і баз. Так, в мене ось тут позначка, це моя бретель, позначка бретелі. Бретель. Її обов'язково я помічаю і на тканині. Центр спинки згин, тому що я не буду робити ніяких застібок. Талія базова, бік базовий. Витачку таліву, ще раз повторюю, я не переносила, тому що за рахунок свободи цієї витачки, за рахунок того, що я зараз буду додавати таке собі додаткове розкліщення ось сюди в бік, я буду робити таку маєчку по типу трапеції, але не дуже широку. Ця точка в мене залишається на своєму місці. Зараз візьму інший фломастер. А додати я хочу на свободу. Ось тут три, це мені буде мало, п'ять сантиметрів. Ось так. І проводжу п'ять сантиметрів. І все легко. Від цієї точки тут в мене пройма, пройма, так? Я проводжу в цю точку п'ять сантиметрів пряму лінію. Ось так. Нічого я тут не піднімаю. Я вам потім розповім чому. Тому що в мене буде пришиватись, а, я буду вимірювати вже на собі, тому що зараз мені це важко уявити. Я хочу ось так до талії викроїти спинку і ось так до талії викроїти саме пілочку, так, передню частину цієї майки, а потім хочу одягнути на себе вже з бретелями, поки в мене не підшитий низ, я буду регулювати за рахунок моєї ширини, довжини, ширини і довжини ось цього мережива, тому що воно в мене двадцять два сантиметри, і тільки на собі я можу уявити, як мені, яку довжину цієї майки за рахунок цього мережива зробити, тому що це білизняний стиль, який буде трошечки і може трошечки виглядати з-під жакета, я не знаю, кофтини. Тобто я її, цю майку одягаю під якусь бавовняну кофтиночку на гудзиках. Але можу я застібнути не до кінця, і в мене трошки буде виглядати ось ця краса. Тож я хочу ось цю красу розмістити на тому місці, де мені це буде вже не мені вигідно. Поки я на себе не одягнула верхню частину, я не можу собі уявити, як воно буде. Це один з моментів, як працювати з такими речами. Інколи це потрібно робити саме так. Тож, з цією частиною, зі спинкою, в мене вже закінчено. Для того, щоб ви мали собі взагалі уяву, чи ви увійдете ось, ось у цю ширину, перше, ви повинні розуміти, що ось в цю верхню частину ви обов'язково увійдете. Вам робити тут прямо от забагато, навіть для плюсиків не потрібно. Вам треба зробити забагато тільки за лінією, ну, наприклад, талії, як у мене. Для цього ви виміряєте свою талію, ділите її на чотири, тому що у вас тут половинка спинки. І потім, коли ви додаєте, наприклад, п'ять сантиметрів до вашої ширини талії з урахуванням витачки, тому що тут в мене талія з плюс три сантиметри витачка, плюс п'ять сантиметрів. Тобто мій об'єм талії плюс вісім сантиметрів, я вже можу собі мати уяву, як воно буде по ширині. Так? Яким чином я можу мати ту уяву? Я вибачайте, інколи я заходжу в такі речі, тому що а, мені начебто хочеться максимально чогось пояснення давати. Наприклад, ви виміряли, так, у вас, я не буду зараз по сантиметрах ось тут складати, просто ось так виміряли навколо себе, чи навколо там манекену, чи ну, навколо себе. Огорнули і ось поєднали ось тут кінець цієї сантиметрової стрічки і подивились, наскільки воно у вас завширшки, ну, якщо ви не орієнтуєтесь. Якщо вам зовсім складно, тоді зробіть макет і просто з будь-якої тканини, хоч зі старої наволочки, і одягніть на себе, і ви будете бачити ту ширину. Мені п'ять сантиметрів достатньо, п'ять плюс три – вісім, вісім і вісім, то є шістнадцять сантиметрів тільки на спинку, ну це багато. І плюс в мене ще буде п'ять сантиметрів на пілочку. Тож ідемо до пілочки тепер. А в мене ось така пілочка, вона в мене вже готова. Це та викрійка, яку ми робили в попередньому відео, коли я показувала, як зробити рельєф. В даному випадку я не буду робити рельєф, в мене не буде ніяких виточок, в мене не буде виточки навіть ось тут в боковий шов. Я цього робити не буду, в мене не той розмір, наприклад, який прямо обов'язково це потребує, але якщо у вас розмір від дев'яноста п'яти сантиметрів в обхваті по грудях і плюс, тоді обов'язково візьміть, накресліть ось сюди в боковий шов, можете ось так рельєф не робити, в боковий шов накресліть лінію під виточку від вашого центру грудей і проведіть, розріжте, а тут поєднайте, і тут трошки закриєте, але ж все одно у вас буде ще додаткова об'ємність на боковий шов. Так що ви таким чином зробите собі трошечки вити, хоча б трошечки, хоча б там на три сантиметри зробіть ось тут, і у вас вже по-іншому буде більш естетично і природньо буде викладатись пілочка. Це обов'язково від дев'яноста п'яти сантиметрів в обхваті, навіть від дев'яноста, вже дев'яносто два і більше, це обов'язковий такий момент. Ну, це такі деталі, які ви вже можете самі собі і відрегулювати. Я зараз, дивіться, в мене є дуже зручно ось такі позначки, які між собою повинні зараз поєднатись. Я їх зараз поєдную ось так скотчем.
І інколи, інколи я можу, якщо в мене є найближчий задум ось так, зробити собі декілька якихось таких речей, то я такі, ось саме такого плану викрійки я не викидаю. Чому в мене заново накреслена була спинка? <laughs> Тому що попередню викрійку, яку я робила, спинку я автоматично зжала і в смітник викинула. Ось вона, попередня викрійка, яка в мене була. Могла б я зараз її залишити? Могла б. Але якщо ми будемо зараз поєднувати, дивіться, чого я зараз взяла іншого трошечки формату, тому що ось цей кутик я хочу перенести трошечки сюди. От якось тут, на нижньому шарі, на нижньому типі викрійки. Ось так. Тому я залишаю зараз цю викроєчку. В мене ось тут доволі багато всього. Ось прямо ось тут багато. Але я для того, щоб мені зрозуміти, чи взагалі мені додавати сюди чи ні, я все ж таки, як то сказати, нанесла ось в такому вигляді викрійку на себе, потім на манекен, щоб подивитися зі сторони, і взяла і все ж таки вирішила, що трошки мені тут додати треба. Але додавати п'ять сантиметрів я вже не буду, я додам трошки менше. Тож, під цей боковий шов, для того, щоб мені зробити розширення, я зараз його ось так підклею додатковим шматочком з кальки. Пам'ятаю, що в мене ось тут це моя стартова точка, від якої я буду проводити свою вертикаль, косу вертикаль на боковий, новий боковий шов. І я хочу сюди відкласти, якщо там в мене вісім сантиметрів, зараз я хочу ось тут себе перевірити, скільки в мене тут є. Тут дуже багато, тут дев'ять. От, здавалося б, можна було б не додавати, але все ж я хочу тут лінію таку більш приємну, трапецевидну зробити. А як я того хочу зробити, я додам просто ось так. Можна додати півтора, можна додати два сантиметри. Ось я додам два сантиметри. І дивіться, ось тут у мене рівна лінія талії. Я її ось так проводжу. Тут у мене два сантиметри. Я її прям паралельно, от, от веду, продовжую цю рівну лінію. І потім від цієї точки в цю точку два я проводжу свою нову лінію бока. Ось таким чином.
Я пам'ятаю, що в мене ось тут прям пряма така палка понизу. Її можна залишити? Ну, в принципі, можна, але я хочу, дивіться, ось так я додаю, мені треба вирівняти ось ці шовчики по своїй довжині. І коли я бачу, ось так, я ось цей шов спинки і прикладаю до шва моєї пілочки, дивіться, чітко, щоб вони сходились. Бачите, в мене ось тут додалось буквально там до трьох міліметрів, два з половиною — три міліметри, ось так куточок. Так, мені його треба відрізати. Для чого? Для того, щоб мені зробити ось цю лінію плавною. І а, в мене потім такий, такий низочок був більш гарним. Так? Ну і, звісно, що не буде лишнього ось тут стирчати, яке мені потім все одно прийдеться відрізати. Краще я його вже ось так оброблю. А потім, тут в мене все чітко і рівно, але для того, щоб мені було зручно поєднувати ці частини, тому що в мене ж йде від пройми до талії прямий шов. Я беру десь на будь-якому місці, я приблизно по центру ставлю ось таку смужку, яка буде давати мені можливість за рахунок цієї точки поєднати все чітко і рівно від цієї точки до низу, до талії, і від цієї точки до верху, до пройми. І таким чином в мене буде гарна пряма лінія без перекосів. А все лишнє я потім можу просто відрізати. Тож, дивимось, що в мене вийшло. В мене вийшло, що я вже маю собі ось таку, зараз я до вас ближче поверну, ось таку викрійку моєї майки. Майка буде в мене, нагадую, білизняного плану. Я не буду в ній ходити і розгулювати <laughs> просто по вулицях, коли дуже спекотно, вона буде в мене підодягатись, якщо я одягаю, наприклад, джинси і щось мені треба поверх. А я це дуже люблю, коли в мене навіть якийсь светр, светр, знаєте, неважливо, якої він а, щільності своєї, але все ж таки, щоб під светром щось було приємне до тіла, чи то буде бавовна, чи то буде щось трикотажне, чи то буде щось ось таке, як віскозка, але щоб воно, знаєте, такі собі міжшаровість така була. Тож в мене буде ось така маєчка. Нагадую, що мереживо і довжину цієї майки за рахунок мережива я буду регулювати вже коли я зішью повністю цю майку разом з бретелями, з бретелями, але я не буду обробляти нижній а, а, низочок ось так по талії, для того, щоб мені потім одягнути і відрегулювати саму довжину. А, а також хочу ще сказати, що буду я її робити максимально в два шари. Можливо, якщо в мене прямо буде зовсім-зовсім не дуже вистачати, я зроблю нижній шар цієї майки трошки коротшим, ніж верхній шар. Проте я сподіваюся, що мені всього вистачить. Тож, я вам бажаю шити щось подібне і собі, це дуже комфортно. І експериментуйте, якщо у вас є сумніви в плані ширини, робіть макетики, не вагайтесь. В мене є одна ідея, яку я хочу вам показати в плані використання, які тканини можна і що можна використовувати, щоб зробити такий собі макет, але не дуже в нього вкладатись. Тож я зараз в пошуку цього матеріалу, я знаю, про що я, що я шукаю, але я просто зараз в пошуку, де його тут знайти саме. Я думаю, що в Епіцентрі ви його знайдете, ну, сто відсотків, можливо, ще і десь в іншому місці. Тож, до нової зустрічі, всім гарного настрою і гарних ідей. <laughs> Всім до побачення!